У травні тисяча дев'ятсот сорок першого року в США відбулася прем'єра фільму, який досі називають одним з найкращих творів світового кінематографу. двадцятип'ятирічний режисер Орсон Уеллс зняв фільм про медіамагната, який підкорив своє і ділове, і особисте життя задоволенню власного непомірного его. Починається фільм з того, що власник газетної імперії, мільярдер Чарльз Фостер Кейн, помирає наодинці у своєму гігантському замку, наповненому безцінними творами мистецтва. Тим часом прототип центрального персонажа фільму був живий, здоровий і обурений змістом фільму, що ще не вийшов на екрани. Творчі амбіції Орсона Уеллса підштовхнули його до конфлікту з людиною, яка починала не кіношні, а справжні війни і боролася з президентами не кіностудій, а Сполучених Штатів. Громадянин Херст. Майбутній медіамагнат народився у сім'ї, яка втілювала американську мрію. Його батько-фермер вирушив у тисяча вісімсот п'ятдесятому році до Каліфорнії шукати золото. І шукав його наступні дев'ять років, поки не знайшов. Але не золото, а срібло, і не в Каліфорнії, а в Неваді, а потім в сусідній Юті, а потім у Монтані і в Південній Дакоті. На момент народження єдиної дитини Джордж Херст був вже співвласником однієї з найбільших гірничо-видобувних компаній США і планував балотуватися до складу державних зборів штату Каліфорнія. Мабуть, тому його синові дали підвійне аристократичне ім'я Вільям Рендольф. Спадкоємець і вів життя, типове для нової американської аристократії. Стрибки на конях, приватна школа, Гарвард, братство Дельта Каппа Епсилон та шалені студентські гулянки, які Вільям Рендольф фінансував за батьківські гроші. Гулянки закінчилися тим, що Херста відрахували з Гарварду з другого курсу. В університет він так і не повернувся. Натомість Вільям Рендольф умовив батька, який на той час став вже сенатором США, віддати йому в управління газету «Сан-Франциско Екзаменер», яку Херст-старший виграв у карти і не міг придумати, як їй розпорядитися. «Сан-Франциско Екзаменер стане королем щоденних газет», так заявив Вільям Рендольф, зайнявши кабінет управителя. І, маючи практично необмежений батьківський кредит, приступив до модернізації своєї нової іграшки. Газета обзавелася найсучаснішою друкарнею, найталановитішими авторами свого часу, включаючи Марка Твена та Джека Лондона, і незабаром стала газетою номер один у Сан-Франциско. Успіх окрилив Херста. Він почав мріяти, за його словами, про загальнонаціональну мультигазетну мережу новин. Але така мережа була б неможливою без підкорення головного міста США. І в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому Вільям Рендольф купив збанкрутілу газету New York Morning Journal і вступив в нещадну конкурентну боротьбу з десятками газет, що видавалися в діловій столиці країни. Ця боротьба у наступні три роки перетворилася на справжню битву двох головних видавців – Пулітцера та Херста. Вона була названа «Війною тиражів» і змінила вигляд американської преси.
Ось як описав початок війни тиражів син Херста, Вільям Рендольф-молодший, у своїй книзі «Херсти». У місті були десятки газет. Найуспішнішою та найпопулярнішою була газета The New York World Джорджа Пулітцера з тиражем у півмільйона екземплярів. Її матеріали писалися для середнього класу. Найжалюгіднішою була наша газета New York Morning Journal тиражем у тридцять тисяч екземплярів. Її називали газетою покоївок. Батько купив її за сто вісімдесят тисяч доларів. Зібравши редакторів, він сказав їм: «Моя газета має бути написана і видана так, щоб її могли і хотіли читати напівграмотні іммігранти, невігласи, мешканці міського дна, підлітки, всі». Щоби самому стежити за виконанням свого плану, він оселився просто у редакції, поставивши собі там ліжко. Ключем до популярності газети Херст зробив емоції. Політика The New York Journal полягає в тому, писав він, що привертати увагу так само важливо, як і добувати факти. Публіка прагне розваг набагато більше, ніж просто новин. І The New York Journal почала розважати. Основою змісту газети стали скандали, сенсації, злочини, катастрофи, світські плітки та сентиментальні історії. Перші смуги прикрасили величезні заголовки та ілюстрації. До того ж Херст знизив роздрібну ціну газети до одного центу. І за перші два місяці тираж з тридцяти тисяч піднявся до ста. А через десять років The New York Journal виходила тиражем понад півтори мільйони екземплярів. Друзі, мій подкаст не розрахований на широку аудиторію і тому не очікує доходів від реклами. Якщо ви захочете підтримати історії бізнесу, це буде надихати мене на продовження. Вся інформація про можливості підтримки в описі. Дякую всім, хто вже нагородив мене за мою скромну працю. Ще через двадцять років у Херста було вже двадцять вісім газет, що виходили від Лос-Анджелеса до Бостона, кілька журналів, серед яких були лідери ринку «Космополітен» та «Good Housekeeping», дві агенції новин, анімаційна студія, кінокомпанія та студія кінохроніки. Цей конгломерат медіа був найбільшим у світі, а його власник – одним з найбагатших та найвпливовіших людей Америки. З тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Херст мешкав у своїй садибі на березі Тихого океану. Тут він чверть століття, до кінця сорокових років двадцятого, будував, добудовував та перебудовував резиденцію, яка отримала назву «Замок Херста». Орсон Веллс, відтворюючи замок у своєму фільмі, назвав його найдорожчою з часів пірамід пам'яткою, побудованою людиною на честь самого себе. Для оформлення резиденції із Європи везли не лише мармур, а й фрагменти старовинних будівель. Так, за намаганням Херста та його архітектора, басейн біля замку прикрасив справжній давньоримський фронтон з колонадою. Вечорами тут проходили вечірки, потрапити на які мріяли кінозірки та зірки політики.
У своєму замку Херст приймав політичну та підприємницьку еліту країни, президентів США Куліджа та Рузвельта, британського прем'єра Черчилля. Разом з Херстом гостей зустрічала Маріон Девіс, актриса, яку Херст у дев'ятнадцятому році привіз з Нью-Йорка, залишивши там дружину та п'ятьох синів. Дружина. Майбутньої офіційної дружині Херста Мілісенті Вілсон було п'ятнадцять років, коли тридцятичотирьохрічний газетний магнат-початківець помітив її у бродвейському водевілі. Через шість років вони одружилися. За наступні одинадцять років вона народила п'ять синів. А тисяча дев'ятсот вісімнадцятого їхній п'ятдесятичотирьохрічний батько пішов з родини з двадцятирічною актрисою бродвейського водевілю. Херст пообіцяв покласти до ніг юної Маріон Девіс весь Голлівуд і перебрався з коханкою до Каліфорнії, відвідуючи синів лише під час ділових поїздок до Нью-Йорку. Стараннями Херста Маріон зіграла у півсотні картин, німих та звукових, і стала досить популярною актрисою. Але не дружиною людини, з якою була нерозлучна. Херст відповідав їй пристрастю, яку важко було очікувати від чоловіка в такому похилому віці. Їхні бурхливі стосунки навіть дали привід для пліток про те, що Херст застрелив кінопродюсера Томаса Інса, прийнявши його за Чарлі Чапліна, до якого приревнував свою Маріон. Чутки через десятиліття перетворилися на театральну п'єсу, а та на фільм Пітера Богдановича «Смерть в Голлівуді». Дружина відмовлялася дати чоловікові розлучення, і Маріон, вже будучи популярною та забезпеченою, продовжувала жити з Херстом у двозначному статусі, не розлучившись з ним і тоді, коли для магната почалися важкі часи. Тягар четвертої влади. Ще в роки управління своєю першою газетою «Сан-Франциско Екзаменер» Херст переконався, якою сильною політичною зброєю є преса. Влаштувавшись у Нью-Йорку, він від викриттів чиновників та депутатів муніципального рівня перейшов до впливу на загальнодержавні питання. Різке піднесення політичної ваги Херста припало на тисяча вісімсот дев'яносто восьмий, коли його New York Journal зайнявся залученням США у війну з Іспанією, не гребуючи при цьому прямими фальсифікаціями. Репортер Джеймс Крілман, відправлений на Кубу як кореспондент газети, написав в мемуарах про те, як повідомляв Херсту: «На Кубі тихо і війни не буде». На що Херст відповів: «Забезпечте мені ілюстрації, а я забезпечу війну». Історик Майкл Робертсон нарікав, що масовий читач газет у дев'ятнадцятому столітті не потребував того, щоб публікації були достовірними, а журналісти не робили відмінностей між фактами, думками та художнім вимислом. Історики й досі сперечаються про те, яку роль преса зіграла у вступі США до тієї війни. Але сам Херст у своїй ролі був впевнений. Після вибуху в Гавані крейсера «Мен» тираж New York Journal злетів до п'яти мільйонів, а один з номерів вийшов з заголовком на першій смузі «Як вам подобається війна Journal?».
тисяча дев'ятсот тридцять другого Херст усіма своїми медійними силами підтримав кандидата в президенти Франкліна Делано Рузвельта. Причому у Херста був свій погляд на задачу нового президента. Інавгурація Рузвельта відбулася четвертого березня тридцять третього, а тридцять першого березня на екрани вийшов фільм «Габріель над Білим домом», знятий компанією Херста Cosmopolitan Production у студії ем джі ем. Фільм розповідає про те, як американський президент, дуже схожий на Рузвельта, потрапив у автокатастрофу, після чого в президента вселився архангел Гавриїл, щоб врятувати США від краху. Служачи народу, архангел у тілі президента залякує Конгрес військовим станом і заради блага народу запроваджує диктатуру. п'ятдесят п'ять мільйонів людей отримують роботу, а італійських мафіозі, що протидіють президенту, на тлі статуї свободи розстрілюють бойовики секретної армії диктатора. Налагодивши твердою рукою справу США, архангел Гавриїл вирушив на небо, забравши з собою президента, що йому полюбився. Словом, задум Херста був більш ніж прозорим. Журнал The Nation сформулював її так: переконати американських кіноглядачів у необхідності фашистської диктатури. Насправді в цьому не було нічого особливого. Багато бізнесменів і політиків у старому та новому світі були в ті роки зачаровані режимом Муссоліні та риторикою лідера найпопулярнішої партії Німеччини. І ще більшої підтримки мала ідея про те, що вивести США з Великої депресії зможе лише тверда рука. Ідеї щодо твердої руки розділяв і новий президент Рузвельт, який висловився про фільм Херста в тому дусі, що, мовляв, це принесе багато користі. Фільм сподобався і рядовим американцям. Натхнений успіхом, Херст тридцять четвертого вирушив до Німеччини брати інтерв'ю у рейхсканцлера Адольфа Гітлера. Потім у газетах Херста появилися статті Германа Герінга та американських симпатиків фюрера. Але Рузвельт, хоч і скасував принцип невтручання держави в економіку, врешті так і не спокусився перспективою стати американським Муссоліні. Тоді Херст перейшов у жорстку опозицію, надавши газетам наказ громити чинного президента. І, як то кажуть, Херст вистрілив собі в ногу. Читачі бульварних газет Херста, ті самі напівграмотні іммігранти, невігласи, мешканці міського дна, обожнювали Рузвельта, який дав їм роботу, і відвернулися від преси Херста. А потім з'явилася інформація про винищення євреїв у Німеччині, і Херста затаврували як поплічника нелюдських нацистів. Тиражі впали разом з доходами від реклами. Імперія Херста опинилася за крок від банкрутства. У тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках його колекції творів мистецтва розпродали з аукціону. Херст втратив кілька радіостанцій та журналів, але тримався за газети. Щоб урятувати компанію Херста від руйнування, Маріон Девіс продала свої коштовності та акції на мільйон доларів.
Тож, на момент виходу фільму «Громадянин Кейн» від колишньої могутності прототипу головного героя залишилася лише тінь. Але і цієї тіні вистачило, щоб занапастити прокатну долю картини. Херст заборонив редакторам своїх газет публікувати будь-яку інформацію про фільм і домовився, щоб великі мережі кінотеатрів саботували Кейна. Фільм зазнав фінансового краху, а Орсон Веллс назавжди став режисером з проблемною репутацією. Заповіт. Бізнес Херста пішов на лад у роки Другої світової, коли його скандальну симпатію до Гітлера було забуто, а рекламний ринок різко пожвавився. Але підприємницький драйв до Вільяма Рендольфа вже не повернувся. Він жив з Маріон у своєму замку майже самітником. Битва з громадянином Кейном була його останньою видавничою активністю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому Вільям Рендольф Херст помер на вісімдесят дев'ятому році життя. На той час усі п'ять його синів працювали на керівних посадах у батьківському бізнесі. Тож вибір наступника у засновника бізнесу був великий, але до кінця життя батько відмовлявся обговорювати з синами це питання, а заповіт Херста виявився шокуючим. Свій знаменитий замок з усіма його багатствами, улюблену свою забаву, Херст передав у володіння штату Каліфорнія, щоправда, обмовивши, що сини та онуки, але не дружина, матимуть право проживати у замку, коли захочуть. Але головне, усі свої активи Уільям Рендольф перевів в управління двох трастових фондів, керувати якими він уповноважив раду з тринадцяти піклувальників. П'ять з них – його сини, але інші вісім призначені Херстом незалежні від сім'ї, діючі чи колишні топ-менеджери Hearst Corporation. Опікуни призначалися довічно або доти, доки самі не виберуть собі наступника. При зміні піклувальників пропорція між членами та нечленами сім'ї мала зберігатися. Таким чином, спадкоємці Херста могли розраховувати на дивіденди, але не могли керувати бізнесом у своїх інтересах. І так, згідно з заповітом, мало продовжуватися доти, доки не помре останній з членів сім'ї, що жили на момент оголошення заповіту. Траст Херста, якщо не унікальний, то найбільший, найвідоміший приклад передачі бізнесу у спадок у такий специфічний спосіб. Наразі можна зустріти різні оцінки рішення Херста. Експерти намагаються виявити в ньому раціональне зерно та провидницький дар. З одного боку, факти в наявності. Корпорація успішно дожила до сьогоднішнього дня. І за річного виторгу у дві тисячі двадцять другому понад дванадцять мільярдів доларів оцінюється приблизно в двадцять мільярдів. Приблизно тому, що, залишаючись приватною, корпорація Херста не має ринкової оцінки. З іншого боку, всі раціональні аргументи зводяться до припущення про те, що нащадки Херста, якби вони могли вільно розпоряджатися спадщиною, занапастили б бізнес і промотали би гроші. І треба сказати, Херсти декілька разів давали підстави для таких припущень.
Онука Хьорста Патрісія тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року була викрадена лівими терористами заради викупу. Терористи вимагали від сім'ї чотириста мільйонів. Трастовий устрій бізнесу не дозволив сім'ї ні вивести великі суми, ні розпродати компанію. Але поки велися переговори, Патрісія з'явилася і оголосила, що приєднується до викрадачів, щоби боротися за мир. Була б вона власницею пакету акцій Hearst Corporation, вони миттєво пішли би на справу боротьби. Через тридцять років кузен Патрісії, Джон Рендольф-молодший на прізвисько Банки, подав до суду на власну дружину, яка нібито, користуючись чи то його любов'ю, чи то неповною його дієздатністю, обібрала його як липку. І знову юристи добрим словом згадали Хьорста-старшого, передбачливість якого не дозволили лиходійці дістатися сімейного капіталу. Ще через п'ять років, дві тисячі дев'ятого, онуки Хьорста подали до суду на свою кузину Фібі, яка, маючи власний капітал приблизно два мільярди, доживши до вісімдесяти двох років, почала демонструвати надмірне марнотратство. Суд завершився передачею Фібі під опіку її брата-близнюка Джорджа Рендольфа-молодшого, того самого, що судився з дружиною. І це дало черговий привід говорити про те, що втрата розсудливості нащадками могла би нашкодити бізнесу, як би не траст. Однак всі ці історії лише підтверджують головну концепцію Hearst Corporation. Медіа люблять скандали і заважають помічати, як діти, онуки, а вже й один правнук Вільяма Рендольфа більше вісімдесяти років сумлінно працюють на успіх сімейної компанії, яку їм вирішив не довіряти предок-засновник. Навряд чи ми колись дізнаємося, що насправді змусило Хьорста написати свій знаменитий заповіт. Чи то спірний, але раціональний розрахунок, чи то ірраціональна образа на дружину, яка не дала йому розлучення, чи то образа на п'ятьох синів, що стали на бік матері. Щодо того, чи зможуть нащадки Хьорста управляти сімейним бізнесом, про це ми дізнаємося лише через деякий час. На момент оголошення заповіту у п'ятьох синів Хьорста народилося семеро дітей, четверо з них живі досі. Наймолодшому з них, Вільяму Рендольфу Хьорсту третьому, вже сімдесят три роки. І доки живе хоча б один з них, загадковий заповіт Вільяма Рендольфа першого буде діяти. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.